Шановні члени виконкому, сьогодні ми зібралися для того, щоб провести черговий виконком. Але ви знаєте, що перед тим, як розпочати виконком, хочу вшанувати пам'ять, хочу вшанувати пам'ять загиблих героїв-героїнь наших діток безневинних, які варвари знищили. Тому прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять. Прошу присісти. Шановні, на цьому, як хто, хто, хто пам'ятає, на тому виконкомі ми прийняли рішення за листом освіти і інших закладів про те, що опалювальний сезон ми продовжуємо до тридцять першого числа закриваємо. Так? Але справа в тому, бачите, яка сьогодні погода, мороз, сніг і пониження температури вночі до мінус одного, двох і трьох. Тому є лист Соболівської Людмили Олександрівни про те, що вона просить відділ освіти Рокитнянської селищної ради звертає вас, звертається до вас з проханням щодо продовження опалювального сезону в закладах освіти, загальної школи, вибачаюсь, в закладах, дошкільні заклади до п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року продовжити. Продовження опалення є необхідним у зв'язку з погіршенням погодних умов та зниженням температури повітря, що створює некомфортні умови для навчання та виховання здобувачів освіти. Забезпечення температурного режиму в закладах освіти дозволить дотримати санітарних норм та запобігти виникненню захворювань серед дітей та працівників. До цього клопотання додаються заяви від керівників закладів дошкільної освіти. Просимо вас розглянути можливість продовження опалювального сезону та прийняти відповідне рішення. Зачитувати листи дошкільних листи є потреба в цьому?
Нема.
Є.
Продовжуємо.
Так. Рішення.
Отам, отам, отам.
Десь тут. Ось ось. Так, хто за те, щоб продовжити опалювальний сезон до п'ятнадцятого квітня, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Зачитую рішення. Відновити. Не надо?
Не надо. Все проголосували.
Проголосували все. Все. На цьому питання все вичерпно закрите.